Поговоримо про інноваційні рішення в протезуванні з гостями нашої студії. Це В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезно-реабілітаційного центру «Титанові», та Михайло Собко, ветеран. Я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір. Пане В'ячеславе, розкажіть, на що саме збираєте?
Ми збираємо на титанові імпланти для остеоінтегративного протезування при складній ампутації. Що таке складна ампутація? Це подвійна ампутація, це високі е, ампутації, де ми не можемо закріпити класично протез.
То, шановні глядачі, прошу вас, кожного, доєднайтеся до цього збору, давайте допоможемо нашим військовим отримати нові кінцівки, які допоможуть їм повернутися у мирне життя. Долучайтеся до збору, ку ар-код на екранах, не будьте байдужими, кожен ваш донат важливий і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане В'ячеславе, розкажіть коротко, що таке остеоінтеграція для тих, хто не знає.
Остеоінтеграція – це вживлення в кістку титанового імпланта. Після цього в сам імплант вкручується стрижень титановий, абатмент називається, і до нього вже під'єднується протез. Тобто ми передаємо навантаження від поверхні, від протезу прямо до, на кістку і на суглоб. Тобто ми відтворюємо природну роботу кінцівки.
То ще раз звернуся до наших глядачів. Будь ласка, ку ар-код на екрані, донатьте і допомагайте титановим повертати до нормального життя наших військових, допомагати їм зі штучними кінцівками. Пане Михайле, до вас доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Я трошки знаю вашу історію, що ви повномасштабне вторгнення зустріли у, в окупації, в Олешках рідних.
В окупації.
І після того, як ви виїхали звідти через півтора місяці, ви вирішили все-таки долучитися до армії
Ні, я <laughs> вирішив, що перший день війни. То розмов не було з приводу вирішувати, не вирішувати, тому що країна у нас одна, і її потрібно захищати.
ще в перший день війни.
І я виріс в родині, де дуже цінували культуру України і цінували свою країну, тому роздумів жодних не було.
Ви стали оператором безпілотника, так?
Сперва працював, перший рік я був розвідником в сто двадцять третій бригаді. Були прикомандировані до п'ятдесят дев'ятої, поки заходили на Херсон, ну, були свої нюанси. І потім вже через рік, коли дрони почали дуже докучати, коли вже без дронів нічого не було зроблено, не можна було зробити, вирішив трішки підняти свій уровень і перейти на безпілотні літальні апарати.
Я знаю, що ви на Харківщині отримали поранення.
Так.
Як це відбулося, якщо можна попросити вас згадати?
Повертаючись з бойового завдання, наш автомобіль наїхав на противотанкову міну. <clears throat> Це була сіра зона, окупована до цього ворогом, потім її звільнили. І вдруге, коли ворог поліз, ми якраз були на такій території, що це була перша лінія. Хоч ми пілоти, і коли кажуть, що пілоти там на другій, на третій лінії знаходяться, пілоти інколи працюють навіть далі, ніж стоїть перша лінія, і тому що ми можемо набагато раніше побачити ворога, і якщо дозволяє ситуація, ми так само ліземо в бій, як і хлопці, тому що чим раніше ми побачили, тим раніше хлопці змогли зреагувати.
Ви скільки часу чекали на протези?
В візку я просидів десять місяців.
Десять місяців. Але у вас недавно вони з'явилися, правильно я розумію?
Так, ми дуже довго чекали на остеоінтеграцію. Були, дуже багато було операцій, дуже складні. У мене подвійна ампутація, була інфекція в кістці, лікували півроку після вживлення імпланту спейсера лікувального. Ми сиділи, чекали, допоки можна було б робити остеоінтеграцію, і потрібно був лікар, який би взявся, незважаючи на всі нюанси, зробити, перевірити, взяти ну, біопсію, ну, взяти на себе такий, таку відповідальність. І так як у нас, на жаль, наші лікарі не хочуть боротися з інфекціями, їм легше запротезувати людину, яка, ну, без всяких там якихось, може, домішок, яку ти взяв, бистренько запротезував, відправив і все. А ну, лікування – це час, і ніхто не хоче з цим зв'язуватися. Є чудовий <laughs> лікар, який приїхав з-за кордону, В'ячеслав домовився з ним за хлопців, що він зробить. Так як нас було багато, він погодився приїхати. Були збори, збирали на імпланти, збирали на те, щоб оплатити ці всі операції. Все чудово вийшло, на диво. Зібрали кошти, якось так швидко суспільство організувалося, допомогло, підтримали. Зробили остеоінтеграцію. Три місяці після остеоінтеграції у мене, місяць я на протезах, четвер, четвертий тиждень я на протезах. І те, що я пробував звичайні протези, то з подвійною ампутацією я майже, ну, дві години більше я не міг виходити, тому що він там то мокріє, то прокручується, потрібно постійно змінювати, ну, виходити з такої ситуації. Дуже багато дискомфорту. Плюс звичайні протези є такий нюанс, що він натирає. І коли ти в ньому десь переходив, то потім ти маєш просидіти день, два, три, допоки культя не спухне або там, ну, не заживе ця рана, яку ти заклеюєш пластирем для того, щоб можна було в подальшому ходити. Остеоінтеграція дає змогу робити опір не на м'які тканини, а саме на кістку. Кістка у нас звикла до, ну, осьових навантажень, і, в принципі, немає нічого такого страшного з того, що розказують наші лікарі або Тому що ця технологія за кордоном працює вже більше тридцяти років і все чудово. Чому наші не хочуть брати її на, ну, до себе на озброєння для хлопців? Тому що, як на мене, це просто налажений бізнес з протезування. Дуже просто хлопця взяти, запротезувати, відправити буквально за три місяці. І братися за остеоінтеграцію, яка займає, ну, протягом півроку, сім-вісім місяців. Навіщо такий тягар? На жаль, це правда, яка зараз відбувається.
Чотири місяці вже на протезах. Важко було звикати?
Е, не чотири, чотири тижні на...
Чотири тижні, перепрошую, чотири тижні. Важко було звикати?
Е, насправді ні. Три дня вчився реально ходити, тому що приїжджав якраз мій командир, був в захваті, що я став на ноги, був, ну, трішки цей. І вже десятого числа, шостого числа я став на протези, десятого числа я вже скидав відео, де я ходю навіть без милиці.
Я вас попрошу, можемо показати нашим глядачам, от що таке от остеоінтеграція, от такий от протез, який у вас, якщо можливо.
Да, звичайно.
Так, я до вас підійду.
Остеоінтеграція. Наскільки, ну, ми маємо змогу відчувати поверхню, відчувати тиск, зміну підлоги. Ну, якісь м'які поверхні, трава, газон, ґрунт, земля, воно все передається на кістку, все дуже добре відчувається. Зміна самого протезу відбувається теж без всіляких проблем, тому що тут є такі механізми, як бистросйоми, те, що нам звичайний протез не дає, тому що там лайнери, ти надіваєш один, висушуєш, ну, протираєш, висушуєш. Тут набагато простіше. Ми беремо протез, відстягуємо і ставимо. Заміняємо його на домашній або на купальний, якому цьому надіваємо. І все, я на протезі.
Пане В'ячеславе, можна вас попросити розказати більше технічних характеристик цього протезу, якщо можна, щоб ви підійшли до нас? От вам не важко стояти, от зараз ви... Немає такого, так?
Ні. Ну, я з сьомої ранку десь до дев'ятої, до десятої, інколи до дванадцятої я на протезах.
Угу.
Тому, ну, чому мені порекомендували дуже хороші знайомі, друзі, я не знаю, можна назвати навіть родиною з Сполучених Штатів. Поки я лежав в лікарні, лікувався, мене зашивали, поки я не міг щось шукати і знаходити. Мені порекомендували остеоінтеграцію, тому що з нею набагато комфортніше, ну, як мені показали, ти можеш приймати душ на протезах, тобі не потрібно відстягувати. Тобто, як прийшов додому, з'ївся, пішов, зайняв, прийняв душ. Я можу водити авто, тому що стопа дуже інформативна, ти відчуваєш поверхню, навіть високою ампутацією, короткою, ти кожен тиск ти відчуваєш. Зміну поверхні, до чого ти не торкнувся, це дуже інформативно. Насправді, те, що мені розповідали, і те, що я відчув, коли перший раз доторкнувся, коли тобі по імпланту проводять салфетку, і ти це відчуваєш. Ну, то Це неймовірні відчуття, коли ти просто там почухав десь трубку, імплант, але ти це відчуваєш. Це теж неймовірно, тому що водіння автомобіля – це, ну, напевно, те, що вже в нашому житті не розкіш, а необхідність. Тим паче з нашою інфраструктурою, яка зовсім не... <laughs> Я не знаю, чим...
Я розумію, ми про це трошки пізніше поговоримо. Пане В'ячеславе, розкажіть про технічні особливості оцих протезів, будь ласка.
Технічні особливості. По-перше, у нього електронне коліно, отобок. Це у нас Сілех, да?
Силех, Силех третій.
У нас Сілех третій, це електронне коліно е, не останнє, ще є Genium ікс чотири, тобто у нього далі буде Genium ікс чотири десь через півроку. Е, він, е, його зріст два метри. Це, до речі, дуже високий показник і складність протезування. Чим вище момент інерції, налаштування, вага твоя дев'яносто, вісімдесят шість, о, ще до дев'яноста.
Ні, вісімдесят шість кілограм.
<laughs> Тобто це такі гарні виклики. Тут стоять спеціальні стопи, вони з торсіонами, вони поглинають.
Так, це те, що, те, що дозволяє е, ходити по пандусам.
Угу.
І остеоінтеграція.
Оце що на підйом виходить, так?
Так, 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 і спускатися. Тому що якщо ми брали звичайне протезування, то там більш жорсткі стопи хлопці вибирають, щоб можна було балансувати і тримати. На остеоінтеграції, так як ми відчуваємо дуже добре поверхню, то нам більш комфортно м'які стопи. І зараз ми якраз підлаштовуємося під це, підбираємо, поки я на реабілітації, ми постійно тестимо, постійно щось знаходимо для себе, замовляємо щось нове, міняємо, але це як саме якраз те, той момент, що не дає тобі звичайне протезування, бути більш мобільним.
Складність цього пацієнта заключається в тому, що тут нерівномірна ампутація, uh-huh. тут коротке стегно і середня гомілка. Гомілка, тібія, кістка, вона не циліндрична, вона еліпсоїдна, а імплант у нас циліндричний. І із-за того реабілітація у нього була подовжена, три місяці ми контролювали, щоб кістка тібія вросла в титановий імплант. І тільки, бо там момент кручення дуже важливий. І коли е, хірурги-травматологи при дослідженні впевнились, що все добре, він перейшов на протези. Також е, дійсно досягнення велике. Ми коли взяли на лікування Михайла, е, ми його готували вже до остеоінтеграції ще в минулому році. І, на жаль, е, біопсія і рентген показав, що у нього остеомієліт. Це інфекційне захворювання кістки.
І, і причому це на стегні. І е, наша команда хірургів-травматологів, це пан Галузинський і пан Ліненко, вони зробили неймовірні речі. Вони е, зробили реампутацію всього два сантиметри, чотири сантиметри реампутації, поставили, підібрали состав е, антибіотика з спейсером в кістку, щоб вилікувати, бо інфекція проходить по всій кістці.
Чотири. Чотири сантиметри зробили реампутацію.
Mm-hmm. Я вам скажу так, що е, класичні дев'ять хірургів-травматологів із десяти скажуть, що при остеоміеліті остеоінтеграцію треба відмінити.
Не можна.
Ми почали консультуватися. Ми працюємо з двома відомими хірургами, фахівцями в остеоінтеграції. Це пан Рікард Борнемарк і пан Моджет Альмаделіс. От Альмаделіс взявся, у нього є протоколи лікування остеоміеліта, є вдалі кейси. Він сказав: окей, давайте будемо лікувати. От, тобто це команда ціла фахівців. І ми три місяці лікували остеоміеліт, потім повторні аналізи, його вилікували. І в березні десятого, десятого березня ми зробили, ми тоді за три дні зробили дванадцять операцій.
десятого березня ми зробили операцію.
Це рівень хірурга-травматолога. Причому він нам казав, давайте більше. Я у себе в клініці в Сіднеї роблю п'ять операцій. Я кажу, ми не можемо більше, бо це гроші. Щоб приїхав цей хірург в Україну, нам треба було за місяць заплатити сто відсотків, це двісті п'ятдесят тисяч євро. Це, ну, дуже складно. І я вам скажу так, що ми відкрили збір в січні, він так спочатку складно йшов, і мені прийшлось позичати гроші, щоб заплатити аванс, щоб не зірвати цей приїзд. Ось. Ми далі рухаємося. Зараз у нас третій збір, бо черга десять ветеранів складною ампутацією. Зараз їх більше, бо у нас вже дев'яносто остеоінтегративних протезів ми зробили. І е, відсоток тільки два вилучення за рахунок інфекції, ми два вилучення. Тобто це десь два відсотки.
Панове, пропоную повернутися за стіл, щоб продовжити розмову. Так, давайте.
Я заберу.
Ага, дякую. Ви сказали, що фінансування допомагають... Хто? Давайте так розберемося. Хто допомагає з фінансуванням цього проекту? Бо це двісті п'ятдесят тисяч євро, це доволі така велика сума.
Це фандрейзинг, причому фандрейзинг простий, да, банка. Ми, ну це я шуткую, для того, щоб клініка працювала і цей проєкт, і ми допомагали, ми навчилися комунікувати з артистами, з блогерами, це наші головні помічники. Ми знімаємо ролики, ми розігруємо авто, треба мотивація. Причому це відбувається чесно. Багато там хейтерів пишуть, та це підставні, ми потім знімаємо, показуємо, що це чесний розіграш на платформі Монобанк. Ми навчилися співати. Я став блогером, я, у мене вже там біля десяти тисяч підписників, це за рік. Ми знімаємо шутливі ролики. От у нас є пацієнт Кристина Безрук з подвійною ампутацією, дівчина. Вона так видала: немає ніг, немає машини. <laughs> І він залетів півмільйона. Це, знаєте, так ми трошки, я себе цим підтримую, це дуже виснажує. Я прокидаюся о п'ятій ранку, роблю план, контент-план сам. І дивлюся, аналізую, який ролик залітає, ідуть, аналізую банку, які донати. Потім ми показуємо, що дійсно приз. От зараз у нас приз автомобіль Zeekr Mix, це електрокар, такий мінівен, який я замовляв ще в грудні. Тобто я стратегічно замовляв цей суперавтомобіль і надіявся, що він, ну, що люди до, і допоможуть ветерану. У мене лозунг «Стань частиною титанового імпланта», тобто стань частиною команди. Я завжди кажу е, всім, хто задонатив на титанові, на титанові імпланти, ти стаєш частиною нашої команди. Ми там даримо сувеніри, там от футболки, бачите, з кодами. Зараз ми домовились з арт-простіром Ява на В Д Н Х, там проходять концерти, арт, і там хлопці постійно в цих футболках привертають увагу. На жаль, на жаль, державної програми нема. В цьому році вона не з'явиться, бо досі не затверджений протокол остеоінтеграції. Він вже в Мін'юсті. Я думаю, пан міністр охорони здоров'я та пан міністр юстиції це допоможе, щоб все-таки цей протокол був погоджен. І нам вже не казали там теж хейтери, а це незаконно, а у нас не прийняті норми. Я кажу, давайте всі повернемось на велосипеди чи на «Жигулі». Ми чомусь розвиваємося, ми сідаємо на електрокари, да, ми більш безпечні автівки використовуємо. От саме остеоінтеграція – це про безпечне протезування. Якщо складна ампутація, то це остеоінтеграція. І це вже світові протоколи. Наприклад, є така відома модель Вікторія Модеста, дуже відома, там за мільйон підписників. Вона була, у неї Е, ампутація гомілки тібі, і вона на подіумі, на класичному протезі, вона прихильниця була класичного протезу, вона впала, тобто протез змокрів, не витримав, перевернувся, подіум, і вона упала, і вона зламала собі стегно.
Не витримав.
І дуже складна перелом з зміщенням, і їй е, при таких переломах вже на протезі зовсім не ходять, бо навантаження дуже високе. І американський хірург, він взявся, зробив остеосинтез стегна і зразу ж одночасно зробив остеоінтеграцію гомілки. Лікування шість місяців, зараз вона повернулась на подіум. От такий випадок.
Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Станьте частиною титанового імпланту, як от щойно нам сказав пан В'ячеслав, доєднайтеся до збору. ку ар код на екрані. Допоможіть нашим військовим отримати нові кінцівки. Допоможіть і не будьте байдужими. Будь-яка комфортна для вас сума, ку ар код на екрані, скануйте і допомагайте титановим допомагати нашим військовим. Пане Михайле, я вас ще хочу запитати, от е, реабілітацію ви зараз ще проходите?
Так, я ще на реабілітації.
Наскільки це е, вам легко, важко дається?
Ну, наш центр більш такий розвинений в спортивному напрямку. І ну, коли ти фізично підготовлений, коли тебе підготовлюють реабілітологи, вони з тобою постійно працюють, надають тонус м'язам, тому що ну, після того, як ти довго посидиш, м'язи дуже втрачаються, дуже багато виникає, ну, якби, дискомфортних ситуацій. І саме спорт, він повертає, він мотивує, він повертає в таке русло, де ти можеш собі, ти, ну, протези, тобі важко встати, все, і якраз добра фізична форма, вона дозволяє тобі потім краще ходити. Чим краще тебе підготували, тим краще ти зможеш ходити. З остеоінтеграцією тут трішки воно якби проще, тому що вся опора йде на кістку, в тебе немає, ну, більш-менш таких дискомфортних ситуацій, як дають звичайні протези. Я вибирав для себе остеоінтеграцію, тому що бачив реально, як хлопці можуть спокійно зайти в душ. Повірте, це дуже велике, тому що, ну, на жаль, якщо ми розмовляємо за звичайні протези, ти мусиш їх знімати, мусиш надівати, душ, душ, все. Автомобіль, от з моєю короткою е, лівою куксою. Е, я не можу. Я сідаю в автомобіль, двадцять хвилин і протез злетів. <laughs> І, на жаль, ну, це правда життя. Остеоінтеграція дає змогу таку. Е, дуже багато у нас прихильників звичайного протезування. Ми не намагаємось, ну, якби наратив не такий, що всім остеоінтеграція, це людина має вибрати своє направлення, людина має підібрати, що їй підходить, що їй не підходить. Ну, хтось хоче повернутися до, більш до спорту. Тут трішки з остеоінтеграцією важче, але ми займаємось, у нас є дуже гарний колектив, ми займаємось баскетболом на візках. Тобто є, ну, є такі...
Вам подобається баскетболом займатися?
Дуже, чесно, ну, до, до того, поки не спробував, якось так дивився, але це повернуло в таке, знаєте, в командне русло, де ти в колективі, де ти намагаєшся стати кращим, де ти витягуєш свій колектив. І зараз я, на жаль, військовий, я не можу виїхати за кордон, хлопці поїхали, вони зараз приймають участь в змаганнях закордонних. І, ну, це те, що витягує тебе трішки з цієї дезморалі, з такого, якби, ну,
Допомагає повернутися до життя.
так, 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 це мотивує.
На жаль, на жаль, наш час добігає кінця. Ви неймовірно круті. Я вам дякую за вашу роботу і вам дякую за захист нашої батьківщини.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостями нашої студії були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезного реабілітаційного центру «Титанові», і Михайло Собко, ветеран.